У Києві застрелили міліціонера. Правоохоронцю було двадцять сім років. Йому поцілили в голову, коли він вийшов з приміщення підрозділу, в якому служив, і попрямував до машини. За попередніми даними, вбивць було двоє. Поки що невідомо, хто вони і якими були їхні мотиви. В М В С перевіряють, чи не пов'язаний злочин із масовими заворушеннями на Грушевського.
Він працював у складі групи затримання міліції охорони. Тобто, відповідно до графіку свого чергування, він заступав на службу і наряд затримання реагував на спрацювання охоронної сигналізації на тих об'єктах, які ми охороняємо. Після двадцятої години він змінився, здав чергування у цивільному одязі, він вийшов з відділку і направлявся додому. І якраз от на цьому шляху сталася ця трагедія, його вбили. Це звичайний міліціонер, яких тисяча в Україні, які дуже відповідально відносяться до виконання покладених на них обов'язків. І це звичайна людина, яка, відпрацювавши свою зміну, свою добу, він просто йшов додому і не дійшов.